На засіданні шістдесят п'ятої сесії міської ради було розглянуто майже двісті двадцять питань порядку денного.
Прошу голосувати. Прошу місцеве самоврядування України про передачу до
Серед прийнятих – рішення про виділення коштів,
Рішення прийнято.
Депутати, цим рішенням пропонується.
затвердження нових програм та інші, не менш важливі питання для забезпечення життєдіяльності нашої громади.
Про безоплатну передачу.
Хотів би зупинитися на основних ключових питаннях, які сьогодні були розглянуті на сесії. Перше питання – це вперше в Україні, і приємно, що це саме в нашій Білоцерківській громаді було створено корпоративний ліцей, який був побудований за кошти благодійних фондів, приміщення якого передано в комунальну власність нашої громади.
Порядок денний щойно проголосовано.
Ідея створення ліцею була ще до початку повномасштабного вторгнення. Білоцерківською міською радою було підписано меморандум з потенційними інвесторами. І попри військові дії, будівництво не зупинялося, і сьогодні даний заклад введений в експлуатацію. Хочу висловити слова подяки в першу чергу інвесторам, які, попри високі ризики, стримали своє слово і інвестували в нашу громаду. Також всім причетним, тому що будівництво ліцею потребувало ряду нестандартних рішень і нових підходів, тому що це пілотний проєкт взагалі в нашій державі.
Еще один момент, который для нас был очень важен.
Також сьогодні було розглянуто питання, які стосуються медицини.
Там відбулися структурні зміни.
Сьогодні депутатами підтримано рішення щодо створення пунктів тимчасового базування на теренах нашої Білоцерківської громади, що стосується медичних закладів.
Комунальними послугами. Тому
Назад продовжую говорити про те, що
Оскільки Конституцією передбачено, що кількість медичних закладів не може змінюватися на території України, тому депутатами підтримали цей проект рішення, і ми все як влада маємо і зробимо для того, щоб в кожному населеному пункті був медичний заклад.
ФАПів в селах на сьогоднішній день.
Крім того, депутатами підтримано внесення змін до бюджету і виділено кошти на
Що ми могли зібрати старосту.
Білоцерківської міської ради, Білоцерківка по мережам майна.
проектні роботи щодо ремонту нашого реанімаційного відділення першої лікарні, а також ремонту приміщення для встановлення парового стерилізатора в міській лікарні номер два.
Пропонується збільшити видатки по Комісії.
Реформи в медичній сфері тривають, і ми працюємо для того, щоб кожен житель нашої громади отримав якісні медичні послуги. Також приємно констатувати, що сьогодні нами от підтримано отримання субвенцій з державного бюджету для забезпечення житлом наших військовослужбовців.
Включення комісії і питання двісті сім.
Загальний обсяг субвенції складає сорок два мільйони гривень. І ми передбачаємо, що додатково житлом в нашій громаді буде забезпечено ще вісімнадцять чоловік.
Прийнято.
Крім цього, депутатами підтримано питання виділення одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, які мобілізовані в нашій громаді із першого квітня цього року.
Дякую. Про внесення змін до рішення.
Загальна кількість військовослужбовців, які подали заяву, триста п'ятдесят чоловік.
Раніше займалася воєнна архітектура.
Сума на одного військового складає одинадцять тисяч шістсот вісімдесят гривень.
Повноважень це зробити.
Традиційно наша громада продовжує опікуватися нашими військовослужбовцями, і сьогодні розглядалося в блокі закритих питань питання щодо допомоги нашим військовим частинам, які саме базуються на території нашої громади.
Управління комунальної власності повноваження є.
Задоволені заявки наших військовослужбовців, їхні клопотання, що їм необхідно, і депутатами підтримано рішення щодо забезпечення цих військових частин.
Фактично автоматизовано, це просто робота фактично з архіву.
Детальніше з прийнятими рішеннями ви можете ознайомитись на сайті Білоцерківської міської ради.